Ремонт у цьому гуртожитку розпочали понад місяць тому.
Перший цоколь, він дуже мокрий, от, заливало. Зараз проводять роботи по герметизації, все, демонтується, проводиться нове опалення, замінюється утеплення, утеплюються віконні пройоми.
У кімнатах на верхньому поверсі вже залили підлогу, поклеїли шпалери, пофарбували стелі. Залишилось встановити двері. У гуртожитку два поверхи. Тут мають право жити діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, яким від вісімнадцяти до двадцяти трьох років. Проте наразі тут проживають і чотирнадцять внутрішніх переселенців.
Це, скажімо так, спеціалізований заклад, і таких небагато в нашій країні. І дякувати, що в Дніпрі він є, цей заклад. З дванадцятого року, це вже більше десяти років, тут не було ніякого ремонту, і з початку війни заклад також дуже активно приймав внутрішньо переміщених осіб. Приводиться до ладу то, що багато років треба було привести до ладу.
Ремонт планують завершити до кінця року, тож усі мешканці зможуть повернутися до своїх оновлених домівок.